Доброго дня! З вами Вадим Устименко, вокаліст гурту Kathryn Rush. Ми на нашому каналі на Ютубі, до речі, на який ви можете підписатися, клікнувши сюди, вирішили зробити марафон акустичних кавер-пісень. І першу пісню, яку я виконую для вас, це буде пісня дуже класного українського рок-гурту «Тінь сонця» «Їхали козаки».
Їхали козаки, їхали по полю, і лунала пісня про їхнюю долю, про їхнюю долю, про справжнюю волю. Їхали козаки на конях по полю, про їхнюю долю, про справжнюю волю. Їхали козаки на конях по полю. Їхали козаки та й пісню співали про те, як любили і як воювали за рідную землю, за батьків і друзів, і за спів дівочий, що звенить у лузі, за рідную землю, за батьків і друзів, і за спів дівочий, що звенить у лузі. Ой, у лузі, лузі, та й пісня в'ється, а дівоче серце, як пташина в'ється, віддала кохання хлопцю молодому. Їхали козаки, їхали додому, а віддала кохання хлопцю молодому. Їхали козаки, їхали додому.